Доброго дня! Ми в Спаському розсаднику і е, сьогодні робимо такий різдвяний контент, тобто хочу вам продемонструвати, як зробити новорічний гарний віночок з природних матеріалів, який буде окрасою в будинку або поза будинком, на дверях, ну і взагалі де вам сподобається, як його зробити з природних матеріалів і доволі швидко. Е, Людмила, мені асистує Наталя, менеджер з гуртових продажів. До речі, ми ще копаємо, якщо щось треба, погода дозволяє, тож звертайтеся. Так, скористаємося, є різні методи. У нас з вами буде каркасний віночок, отже, нам треба з чогось зробити каркас. Тож, можемо скористатися двома методами. Один варіант, коли ми набираємо гілочки, ну, наприклад, скручуємо їх у коло, невеличке, зараз просто покажу, як це робиться. І потихеньку нав'язуємо інші гілки, створюючи таким чином
Ну чего вы? Надо было продолжать.
коло. Ну, нехай буде, я покривилась та й покривилась.
Мгм.
Скручуємо таким чином коло, обв'язуючи нові і нові гілочки. Це дуже розповсюджений спосіб. В цьому році ми спробували е, трошки по-іншому це робити, щоб виходило трошки швидше. Тож, в мене є отака кастрюля. У вас може бути будь-яка. Звичайно, що від кастрюлі залежить також діаметр нашого віночка. І ми беремо і робимо таке гніздо в кастрюлі. Тобто ось, дивіться, ми накладаємо гілочки в кастрюльку по колу. Чим воно краще? Ну, по-перше, це набагато швидше, тож е, ми можемо зробити доволі об'ємний каркас е, набагато швидше. Однак, звичайно, що це обмежено діаметром вашої каструльки і бажано брати одразу великі, бо в маленькій доволі незручно це робити. Отак от ми накладаємо. Зараз ми для того, щоб наш віночок був ще й дуже ароматним і духмяним, додаємо такі, таку травичку. Це лімонграс. Лімонграс – це насправді така трава довга, яка в нас в ґрунті не зимує, бо її батьківщина – це Африка, Азія. Але в нас вона продається в горщиках завжди кожного року. І це просто ціла смачна пригода до страв, до чаїв в першу чергу, як рослинка з косметичною метою, як рослинка, яка відлякує комах і яка І яка стане у нагоді, наприклад, якщо ви поціновувач ароматних супів. Тож ми зробили таке, наробили собі таке гніздечко, дістали, бачите, в нас каркас, і нам треба перев'язати. Колега, перев'яжіть, будь ласка, мені вінок. Тобто ми тут фіксуємо. Давай зразу довгий край залишай, щоб він мені став у нагоді при плетенні. Тобто я дістала з каструльки, нагадую, що каструлька бажано, щоб була велика, бо вам так буде зручніше. І ще в одному місці ми зафіксуємо. І оце в нас вийшло отаке от коло наш каркас. Причому, нагадаю, що духмяний каркас. Гілки ми брали тут берези, щось іще, наче форзиція. Не важливо, які саме ви гілки будете використовувати, аби вони були гнучкі. Ну, з берези просто це простіше зробити, бо вони тоненькі і гнучкі. Далі, як ви бачили, коли ми фіксували наш е, віночок, ми тут залишили такий от довгий край е, ниточки. Ну, це може бути у вас проволока, однак нитками працювати доволі зручно. Це пінька, звичайно, отака от натуральна е, ниточка. Я беру тоді в ліву руку наш віночок і накладаю на ліву руку отак от ниточку. Бачите? Отак. Тепер ми набираємо з хвойних рослинок букетик. Ось в мене отакий. Чим об'ємніший він буде, чим частіше ви його будете садити, тим гарніше у вас буде віночок. І я роблю таких буквально два оберти. Так, робимо на швидкість. Отак. Наступний. Швидше трошки, колега. Тепер я відстаю. Бачите, і ми по колу отак от формуємо, викладаємо наші букети. Таким чином створюючи, мені потрібна ще нитка. Якщо у вас нитка закінчилась, дов'язуємо наступну. Однак не чекайте, коли хвостик буде маленький, бо вам незручно буде її е, дов'язувати. А якщо ви візьмете одразу довгу, ну, типу, щоб не паритись, не переробляти, то ви, е, вам буде незручно. Так, дайте мені. Окрасою нашого віночка може бути перчик. Це перчик декоративний, однак дуже гострий. Сорт називається Хот Попс. А загалом сезон в нас є декоративних перців більш ніж п'ятнадцять видів. Бо, як ви знаєте, в Спаському розсаднику найбагатший вибір пряних та лікарських трав. І не тільки. Так, тут ми, щоб не забивати нашу красу оцю, трошки далі поставимо. Це в нас ще евкаліпт. Зверніть увагу, що у нас є в наявності також евкаліпт. Зараз він в контейнері п'ятилітровому, прям великий вже. Це кімнатна рослина в нашому випадку. Ну, або закритого ґрунту, інакше, ой, ну да, закритого ґрунту. Тобто заносити треба взимку додому, однак як кімнатна рослина, він просто прекрасний, шалено. І піде до ваших флористичних композицій, до багатьох, в принципі, за що він і дуже добре знаний по всьому світу. Ну і, звичайно, що корисний, приємний аромат має. Під час застуд можна його заварювати. Мені потрібна ниточка. Прив'яжіть мені, будь ласка. І це надає духмяності нашому е, віночку. По-перше, він духмяний з-за того, що гілки, які я зараз додаю, це гілки ялівця. В нас тут є віргінський бурки, скельний мунглоу. Е, є також, е, судячи по е, гілкам, це Old Gold. Бачите, золотистий, середній ялівець це Old Gold, однак має жовтий колір хвої, і вона гладенька, не колюча, наприклад, як в деяких сортах, як Gold Star або Gold Kissen. І трохи для аромату також е, додаємо, як бачите, розмарин. Розмарин – це рослина, яка покращує розумову діяльність, кровообіг мозку, яка буде в нагоді вас, ну, найчастіше навіть і в відкритому ґрунті, а однак він, він чудово себе відчуває на підвіконні, головне його не перелити. Розмарин ми можемо додавати до будь-яких страв. Так, в мене він стає важкенький.
Наприклад, навіть до картоплі, до м'яса, до риби. Ну і взагалі так ми розуміємо, що у нас клієнти люблять розмарин додавати до усього-всього. Скельні ялівці, такі от з блакитною хвоєю, це Skyrocket, Moonglow, Blue Arrow. Однак, якщо так от порівнювати, то, мабуть, Blue Arrow... О, я з букета виламала. <laughs> Якщо так порівнювати, то, мабуть, Blue Arrow найпопулярніша вертикаль. Чому я так кажу? Бо має таку цікаву форму крони, щільну дуже. І коренева система також мочкою, що дає можливість йому не завалюватись, мені потрібна ниточка, не завалюватись, якщо дуже сильно дує вітер, що у нас теж в степних зонах особливо бувають такі проблеми. Здебільшого в розсаднику ми їх, не здебільшого, а сто відсотків в розсаднику ми їх формуємо. Формуємо, щоб вони мали один стовбур і були трошки пристриженими. Це робиться для щільності, для того, щоб е, ви розуміли, як його формувати. І... Так, де в мене?
Іде.
<laughs> Е, і тому, що це, в принципі, справа розсадника. Тобто, е, ознака розсадника – це коли рослинка е, формується... Случилось. Не знаю, зав'яжи вже його. Коли рослинка формується щільною, коли вона стрижеться, тоді вона не буде розвалюватись, коли вона пересаджується своєчасно, проходить такі, можна сказати, школки. Тобто кожні три роки рослини пересаджуються, щоб формувати компактну крону, щоб вони легко у вас прижилися, коли ми їх вам викопуємо на продаж. Он тут жовтенького трошки підхопив. Бачите, ми так, дізнаючись про деякі рослини, швиденько, швиденько робимо. Або, може, не дуже швиденько. Практика покаже, але ми перемотаємо, якщо що, трошки прискоримо. Ну і знову ж таки розмарин. Таким чином ми з вами зробили дуже ароматний, Дуже е, яскравий такий природний е, віночок. От бачите. Е, такий віночок, який ви можете зробити собі самотужки. Ось така краса в нас вийшла. Отут ще перчик. Якщо у вас щось не задовільняє в віночку, от ви бачите, що щось треба додати, то в цей каркас вже дуже легко можна щось додати. Наприклад, тут мені хочеться щось колючого, бо я не покололася, коли робила віночок, а це не діло. То я внутрь віночка, щоб тут не було оголено, щось додаю, якісь гілочки, отак от, таким чином. Тож звертайтесь до нас за рослинками, з яких, які можна радіти протягом всього року. І також вітаємо вас з прийдешніми святами. І робіть такі штуки, вони, знаєте, покращують душевний стан точно, ну і це якийсь привід радіти, або можна його десь продати і задонатити на е, З С У, бо ми всі чекаємо скорішої перемоги. А так, з прийдешніми святами, отакий віночок ми зробили.